Знакові новини на соціальній країні в студії Микола Різник і далі у випуску про таке. Брудні технології. Російські ЗМІ у новинах про Україну використовують 25-й кадр. Донбас страйкує. Донеччани проти сепаратистів. До відпочинку готові. В Мінсоцполітики шукають для дітей нові місця відпочинку. На Донбасі жодного дня без перестрілок. Бойовики самопроголошеної терористичної ДНР зі стрілецькою зброєю обстріляли вертоліт, що кружляє над центром Донецька. А вчора поблизу міста Амвросіївка Донецької області за півкілометра від кордону з Росією більше 50 озброєних осіб обстріляли український блокпост. Військовослужбовці, яких було значно менше, ніж нападників, прийняли бій і дали відсіч агресорам. Серед силовиків постраждалих немає, натомість одного бойовика вбито, сімох поранено, одного взято в полон, також знищено кілька автомобілів терористів. Крім того, минулої ночі терористи знову обстріляли позиції українських підрозділів, розташованих поблизу Слов'янська. Бойовики у черговий раз застосували міномети. У ході обстрілу поранено четверо українських військових, їх евакуйовано за допомогою вертольотів. У Маріуполі терористи захопили окружну виборчу комісію. Одному з її членів нанесені тілесні ушкодження. Цю інформацію вже підтвердили в ЦВК. Також в Артемівську терористи поставили обличчям до стіни членів ОВК і погрожували їм автоматами. Бойовики роззброїли охорону окружкому, розгромили приміщення, вкрали документацію та частину особистих речей членів комісії. Загалом у Луганській та Донецькій областях терористи контролюють третину окружних виборчих комісій. Російські війська відкликані від кордону з Україною. Наказ повернутися в місця постійної дислокації видав міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Про це йдеться на сайті відомства. У прес-службі пояснили, що військовослужбовці в польових умовах у складі штатних підрозділів здали заліки за планом контрольних перевірок за зимовий період навчання. Відповідно до нормативних документів відомства, річний навчальний цикл складається з двох періодів навчання. 31 травня закінчується зимовий і 1 червня починається новий літній. Однак цю інформацію не підтвердила жодна країна світу. Жодних доказів відведення російських військ від кордону з Україною не побачили ні секретар РНБО України Андрій Парубій, ні секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, ні речниця Держдепартаменту США Дженніфер Псакі.
Ми досі не маємо доказів, що російські війська відведені від кордону з Україною. Я хочу нагадати, що схожі заяви з боку Росії лунали і минулого тижня, і ми тоді також не бачили жодних ознак цього. І знову хочу наголосити, що той факт, що Росія концентрує значні військові сили на кордоні з Україною, залишає велике занепокоєння США. Ми не бачимо ніяких змін попри публічні заяви.
Уряд Швейцарії розширив список осіб, які підпадають під санкції через кризу в Україні. Про це повідомляє Державний секретаріат економіки цієї країни, пояснюючи це наміром перешкодити обхід міжнародних санкцій. Серед 13 нових осіб у списку перший заступник голови адміністрації президента Росії Володін, сепаратисти Безлер та Какідзянов, начальник так званої ЦВК Донецької Народної Республіки Лягін, самопроголошений мер Слов'янська Пономарьов, так званий прокурор Криму Наталя Поклонська, а також депутат Верховної Ради України Олег Царьов. Безпека майбутніх виборів, відповідальність за їх зрив та меморандум примирення. У парламенті сьогодні говорили про ситуацію на Сході і можливості її врегулювання. Опозиція знову вимагала припинення антитерористичної операції, оскільки в бойових умовах, мовляв, вибори неможливі. Більшість стояла на своєму. Яна Курченко далі.
Більшість законопроектів сьогоднішнього порядку денного у парламенті – це закони про вибори, про їх безпеку та відповідальність за їх зрив.
Щоб неможливо було зірвати вибори в Україні. І ті пропозиції, які є від Центральної виборчої комісії, нам треба негайно ухвалювати, бо зняття так званих технічних кандидатів і спроби вивести із комісій людей, які представляють цих технічних кандидатів, це і є спроба прямо зірвати вибори в країні.
Регіонали і комуністи до хрипу кричали про нелегітимність майбутніх президентських виборів в Україні, оскільки проголосує лише частина країни. На Сході в умовах АТО голосування неможливе. Більшість наголошує на тому, що законодавча база є, а організація виборів, у тому числі і забезпечення порядку на дільницях – це обов'язки місцевої влади, тому вибори законні, а їх результати будуть легітимні.
Выборы будут, и все будет сделано исключительно по закону.
Легитимными они тоже будут?
Абсолютно. Открываем закон о выборах, попробуем найти хоть один пункт, почему можно прицепиться и сказать, что нелегитимный, этого пункта не найдем. Выборы будут в полном соответствии с украинским законодательством.
Масла у вогонь додають і військові навчання росіян на кордоні з Україною. Вони то закінчуються, то починаються знову. Однак виборам це не стане на заваді.
Понимая их логику провокационную, точно будут устраивать и учения, и поджигать со всех сторон и так далее. Ну что делать?
Ничего, мы знаем, своих друзей знаем в лицо.
У сесійній залі сьогодні ухвалили закон про допомогу родинам військових, які втратили годувальника у бойових діях, та ратифікували меморандум між Україною і Європейським Союзом. Цим законом Україна визначається як позичальник, а Європейський Союз – як кредитор. У результаті Україна отримує макрофінансову допомогу у сумі 1 мільярд євро. Ці гроші держава має повернути одним або двома траншами, не пізніше, ніж через 15 років. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Європа переймається умовами життя українців. Своє бачення, як їх покращити, європейці представили в проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Він фінансуватиметься Європейським Союзом та програмою розвитку ООН. Взаємодіятиме з місцевими органами влади, громадськими організаціями та приватним сектором по всій Україні. Як вплине ця співпраця на життя пересічних українців, дізнавалася Лана Маяковська.
Проект ставить за мету підтримувати уряд України у проведенні реформи з децентралізації. Він також сприятиме відновленню основних об'єктів соціальної та комунальної інфраструктури в галузі охорони здоров'я та навколишнього середовища. У сільській місцевості буде підтримано ряд дрібних фермерських ініціатив.
Нова фаза проекту з бюджетом 24 мільйони євро продовжить і надалі використовувати підхід до місцевого самоврядування, орієнтованого на громаду, і впроваджувати нові економічні ініціативи.
Третя фаза проекту буде впроваджуватися протягом 2014-2017 років із загальною сумою бюджету 24 мільйони євро, наданих закордонними партнерами. А саме від ЄС Україна отримає 23 мільйони євро, від програми розвитку ООН – 800 тисяч євро.
Наша головна мета – покращення життя людей. І залучаючи їх до розвитку власних громад, ми реалізуємо їхні прагнення щодо досягнення процвітання і розширення можливостей.
За останні 7 років проект ЄС та ПРООН підтримав більше 2000 ініціатив місцевого розвитку. Більше 2,5 мільйонів людей по всій Україні поліпшили умови життя у сферах охорони здоров'я, водопостачання, енергозберігаючого вуличного освітлення та освіти. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Донбас сьогодні довів, що прагне миру. Рівно опівдні регіоном прокотилася хвиля протестів проти сепаратизму. Зокрема, в Донецьку було чутно гудки, сирени та церковні дзвони. Про сміливих активістів та реакцію сепаратистів дивіться далі в сюжеті.
Акція «За мирний Донбас без терору та кровопролиття» стартувала на стадіоні «Донбас-Арена». Долучилися до дійства майже 1000 осіб. Це ультрас, юнаки з академії ФК «Шахтар» та співробітники клубу. Рівно о 12-й годині на стадіоні вімкнули гудок миру. Відтепер він буде лунати кожен день, поки на Донеччині не буде миру. Також до страйку долучилися працівники багатьох підприємств та автолюбителі. Вулицями міста з українською символікою їздили автомобілі з увімкненими клаксонами.
А почалося все із заклику українського олігарха Ріната Ахметова. В екстреній заяві він закликав робітників Донбасу, зокрема працівників своїх підприємств, вийти на страйк проти сепаратизму. Саму Донецьку Народну Республіку Ахметов не визнає, а дії озброєних сепаратистів називає боротьбою проти Донбасу.
Они не просто остановили железную дорогу, они остановили сердце Донбасса. Потому что промышленность Донбасса без железной дороги умрет. Ходить с автоматами по городам Донбасса – это что? Отстаивание прав дончан перед центральной властью. Мародерствовать в городах и захватывать мирных жителей – это что? Борьба за счастье нашего края?
Прояви національної свідомості, вочевидь, не сподобались сепаратистам. Зокрема, постраждали автівки, які підтримали марш миру. На них напали озброєні битами прихильники самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Дісталося навіть священнослужителям. Сепаратисти увірвались до церкви з претензіями, мовляв, чому священник підтримав акцію і у храмі лунали дзвони. Під загрозою відтепер і бізнес. Донецька Народна Республіка вирішила привласнити собі підприємства регіону. Скаржаться, що підприємці платять податки в Київ, а не самопроголошеній невизнаній республіці.
Мы не намерены останавливать предприятия. Мы пришли созидать. Я прошу всех оставаться на рабочих местах, продолжить работу, но с четким пониманием, что это отныне уже ваше предприятие.
Переслідування активістів та підприємців на Донеччині продовжуються, проте людям вже набридло терпіти цей терор. Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».
Сміливі жінки самостійно вирішили прогнати сепаратистів без будь-яких мітингів та страйків. В інтернеті з'явилося відео, як кілька мешканок Краматорська намагаються прогнати з вулиці бойовиків із георгіївськими стрічками, які приїхали на мікроавтобусі. Попри погрози, жінки продовжували сварити терористів та виганяти їх з вулиці. У результаті мікроавтобус був змушений повернутися на власну базу.
Убирайтесь отсюда, сказала. Убирайся отсюда, у меня дома дети, убирайтесь отсюда.
Вон из нашего города, вон из нашего района и вон от нашего дома. Дети в школах не учатся, в садик водить невозможно из-за вас. Если каждая обезьяна с автоматом будет ходить, то что же за жизнь начнется?
У поточному році держава планує оздоровити в таборах відпочинку більше 2,5 мільйонів дітей шкільного віку. Відпочинок відбуватиметься в усіх куточках країни, окрім проблемних районів Донбасу та Криму, через анексію котрого втрачено 122 оздоровчі заклади. Про цифри та виклики розповіла на брифінгу міністр соціальної політики Людмила Денисова.
Цьогоріч на оздоровлення та відпочинок дітей шкільного віку Україна витратить майже 2 мільярди гривень. Це на 14% менше, ніж у минулому, але після анексії Криму і дітей в Україні менше на 200 тисяч. Втрати вимірюються і в інфраструктурному сенсі. 122 кримські оздоровчі заклади щорічно приймали майже 60 тисяч школярів. Серед них міжнародний табір «Артек», працівники якого не хочуть працювати в умовах окупації.
Сьогодні до мене звернулись працівники Артеку, і вони хочуть надати їм можливість приїхати кудись, щоб працювати в інших місцях, тому що вони не можуть працювати в Автономній Республіці Крим, яка зараз тимчасово окупована.
2,5 мільйони школярів, у тому числі близько півтисячі кримчан, які виїхали з півострова, отримують змогу оздоровитися в таборах по всій Україні. Складніша ситуація на Донеччині та Луганщині. Батьки відмовляються відпускати дітей на відпочинок у цих регіонах. Натомість у Мінсоцполітики обіцяють віднайти альтернативу.
Ми проговорили питання і, мабуть, якісь інші форми запропонувати відпочинку в таких складних регіонах, як Донецька та Луганська область. Мабуть, більше виділити коштів на те, щоб дітки змогли відпочити з батьками.
Загалом в Україні зареєстровано більше 18 тисяч закладів дитячого відпочинку. Серед них 800 мають оздоровчий профіль. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна». Російські телеканали використовують 25-й кадр. Таку заяву зробила Служба безпеки України. У відомстві розшифрували новини провідних російських каналів і виявили там заборонений у всьому світі 25-й кадр із негативним посилом. Подробиці дивіться далі.
Хроника событий минувшего дня у Александра Сафронова.
События в Одессе могут войти в современную историю Украины как беспрецедентное преступление.
Ось так події в Україні висвітлюють російські телеканали. На цьому відео чітко видно 25-й кадр. Він майже у кожному випуску російських новин.
Найбільшим чином використовуються такі маніпуляції, як використання напівправди або вибіркова правда. Ну, ось, наприклад, повідомлення щодо розстрілу представників Національної гвардії, які начебто виявили бажання перейти на сторону Донецької республіки.
Такий варіант подачі інформації підтверджують і українські журналісти. Вони працювали з російськими колегами і на власні очі бачили, як створюють новини у східної сусідки.
По мнению Баталиной, ситуация на Украине окончательно вышла из-под контроля. Мирных жителей давят колесами БТР, расстреливают в живых цепях около своих домов, заживо сжигают и пытают. І абсолютно не критично подається ця інформація, що, в принципі, неприпустимо з точки зору журналістських стандартів.
Окрім журналістської етики і відвертої брехні, такі прийоми небезпечні. Вони заборонені і в Україні, і в Росії, і в усьому світі. Вони згубно впливають на психіку людини, перетворюючи її на зомбі. Особливо згубно 25-й кадр впливає на дітей, які підсвідомо поглинають інформацію і виростають вже агресивно налаштованими.
Вот эти признаки манипулирования дают нам основания говорить о том, что существует цель манипулирования, цель использования людей, каждой конкретной личности в своих собственных, ну, скорее всего, государственных целях. Это негатив, это агрессия, это возможность сформировать личность, ну, с негативным ядром.
У СБУ пообіцяли вжити усіх заходів, аби винні понесли покарання. Однак докази, звинувачення і слідство займе час, а новини виходять щодня. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Негода залишила без світла майже 500 населених пунктів в Україні. Через пориви вітру та сильний дощ спрацювала система захисту електропередач. Також повалено багато дерев. Зокрема, в Полтавській та Чернігівській областях рятувальники розчистили від зламаних гілок та стовбурів декілька десятків кілометрів доріг. У Сумській області від негоди на власному подвір'ї постраждала 72-річна жінка. Під час буревію на неї впало дерево. Вона була госпіталізована з травмами різного ступеня тяжкості. Боролися з наслідками негоди і в столиці. Там від дерева звільнили автівку. А ось на Львівщині рятувальники продовжують відкачувати воду із затоплених будинків. Дощі та грози майже по всій території України протримаються до середи. А до Києва привезуть шоколадного Путіна. Шоколадні фігурки президента Російської Федерації кияни зможуть спробувати на смак вже наприкінці наступного тижня. Вони будуть двох видів. Президент Росії у гамівній сорочці і шапці Наполеона. І другий варіант у ватній фуфайці, шапці із бомбою в руці за спиною. Коштуватимуть вони від 35 до 65 гривень. Кондитери виготовляють Путіних вручну. Для цього чорний, молочний або білий шоколад заливають у спеціальні силіконові формочки. Нові солодощі вже є у Львові, там вони набули шаленої популярності. Вам я бажаю гарного вечора. На цьому в мене все. Зустрінемось.